Чудовий виступ, по-перше, класний образ. Чому я говорю зараз про це? Тому що люди у нас втомилися, да? Всі якось по військовому, на концертах, серйозно. А тут воно потрібно, і ця розрядка також потрібна. І ви сьогодні заспівали народну пісню, ви сьогодні заспівали саме українську пісню, скажімо так, да, яка мене тронула, скажу чесно. І я думаю, що ті, хто були на концертах, хто будуть на майбутніх концертах народних зірок України, саме хоча б почути в вашому виконанні цю пісню, вони мають це зробити.
Їх там сьогодні, власне, було 4, якщо ми говоримо про українські хіти. Вони не зовсім все-таки народні, це все авторські пісні, але це українські пісні, це українська культура. І я дуже щаслива, що нашим людям це все ближче і ближче, і ми все-таки формуємо зараз ще українську культуру, ми формуємо зараз свою ідентифікацію як українців, і це дуже круто, і я щаслива, що зараз Україна в світі – це дорогий бренд.
Я скажу, чому народні. Тому що зараз кожну пісню українську співає народ. І співає її так, що чутно від Карпат і до Луганської, Донецької області. Це 100%, тому що це також Україна.
І сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Сьогоднішній концерт і взагалі такі масові заходи потрібні зараз під час війни?
Однозначно. Слухайте, ну я вам скажу, дивіться, мій ранок сьогодні почався тривожно, тому що була важка ніч, страшна ніч, знову ж таки, по нас випустили сьогодні 81 ракету, але вміння вчасно скрутити дулю з маком це чисто характерна риса українців. Тому що навіть попри все те, що сьогодні сталося, обов'язково потрібно людям давати хоч якийсь позитив, тому що в тому страшному сні і в тому негативі ми живемо уже рік. І людям потрібно десь брати хорошу чисту енергію, а де її брати, якщо не на концертах артистів. Тому я цілком і повністю за те, щоб артисти співали, щоб артисти давали концерти, щоб більше того, щоб вони гастролювали, щоб вони їздили і до хлопців по можливості. Я знаю, що на нуль нікого не пускають, або якщо запускають, то це дуже рідко. Ну, на нулі немає там концертів, ми це розуміємо, але максимально близько до передової, щоб нашим бійцям давати якогось заряду, це теж дуже потрібно.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Супер. Тоді скажіть, як людям ставитись до концертів? Чому я запитую? Тому що артист, зрозуміло, він співає, він дає розрядку, а люди багато хто ходили на концерти до війни, зараз не ходять, тому що війна, як я піду, а на що воно мені треба? Чи потрібна ось ця розрядка, як себе переосилити морально і сказати, ні, стоп, я йду, я відпочиваю, набираю сил і далі допомагаю армії?
Абсолютно точно. Послухайте, а де візьмуться сили боротися і тримати себе в нормальному стані, психічному як мінімум, якщо ніде не набиратися хороших позитивних емоцій. Їх і так зараз дуже мало. І якщо в людини є можливість піти на концерт артиста і отримати хай навіть на 1,5 години часу, хоча б трошечки відволіктися від всього того, що зараз відбувається, і дати собі якийсь позитивний заряд, чому ні? Це ж енергія. Енергія породжує хорошу, хороша енергія породжує хорошу, погана – погану. Ну, дуже важливо, щоб люди розуміли, що навіть зараз, в такі часи, слухайте, ну у Другу світову скільки артистів гастролювало, скільки артистів співало, давали концерти. Мені здається, що людина без музики, без мистецтва, без чогось хорошого, вона не зможе вижити. Ну, ви ж розумієте, бути постійно в закритому просторі і гнобити себе тим, що війна, так, страшно. Але мені здається, що знову ж таки ми, українці, до цього всього вже адаптувалися. Тому себе треба витягувати обов'язково і треба витягувати на якісь культурні заходи для того, щоб зовсім не озвіріти і не одичавіти, і все-таки отримувати якусь хорошу позитивну енергетику.
Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розділють вони радісний сміх.
Про вашу творчість не можемо не запитати. Що очікувати? Які нові пісні, нові кліпи, нові виступи? Все, все, все. Я знаю, скучили за такими питаннями.
Не люблю ці питання, страшно не люблю ці питання.
Ні? Серйозно? Переписуємо, Саша.
<laughs> Нормально. Ні, насправді, це саме стандартне питання. Які у вас плани на майбутнє? Плани на майбутнє зараз жити. А взагалі в наш час дуже важко щось планувати на майбутнє. І єдине, що я можу точно сказати, це те, що в будь-якому випадку я, моя команда, люди, з якими я працюю, ми працюємо далі, ми створюємо новий контент, ми створюємо нові пісні. Ну, тобто проект Mila Nitich, він все одно живе. Більше того, грандіозні плани, але я не люблю ними ділитися, чесно вам скажу. Знаєте, колись я дивилася одне інтерв'ю Кіану Рівза, і він дуже класну річ сказав: ніколи не розказуйте нікому про свої плани на майбутнє. Нехай люди думають, що ви нічим не займаєтесь, і у вас нічого не відбувається. Дивуйте людей. От я люблю дивувати. Ну, а щоб дивувати, треба не розказувати про це.
Ну, так зараз поступають наші хлопці з ЗСУ. Нічого не розказують, а потім хоп, Херсон наш, хоп, повернули Харківську область і так далі.
Абсолютно. Я вчуся в найкращих у Валерія Федоровича Залужного.
<laughs> Супер. Ну і від вас, звісно, побажання всім нашим хлопцям, всім дівчатам ЗСУ, які зараз на передовій, які зараз на нулі, які захищають, відвоюють, деокуповують наші території і роблять все, щоб наша перемога була як можна скоріше.
Рідні наші, я так часто дивлюся різні відео з Тіктоку, з соцмереж, де бачу вас, ваші обличчя. Багато хто з вас себе не показує, багато хто не викладає ці відео, але я знаю, якою ціною нам дається наша перемога і наша свобода сьогодні. І знаю точно, що тільки завдяки вам ми можемо спати у наших ліжках спокійно, можливо, не завжди спокійно, але досі ми ще незалежна, вільна Україна.
Вам за це просто низький уклін. І найголовніше, будь ласка, ви зобов'язані повернутися додому живими, тому що в нас чекає ще концерт перемоги. Я вас люблю.
Дякуємо, ну, за чудовий виступ, дякую за гарну розмову. Ну і чекаємо ваші концерти, ваші пісні, про які ми не говоримо.
Ми не говоримо.
<laughs>